Кілька слів про вашу команду. Хто працює у вашому колективі, хто задіяний до проекту?
У нас до проєкту задіяно, е, крім мене, та, ми мене це не беремо, у нас є Віра, вона працює груп, вона е, моделює ці е, групи з медіації, вона там створює завдання, вона розробляє якісь моменти практичного втілення, вона їм розповідає про теорію. Це наш психолог, я так її образно називаю. У нас є ще колектив, я не можу там виділити одну людину, бо це є театрали, і їх там семеро осіб. Вони нам допомагають з театром медіації. Вони, мабуть, роблять ту роботу, ну, дуже складно, направду, тому що побудувати діалог через театр, це ж треба, ну, треба людям показати, які не мали відношення ніколи до театру, що ти можеш бути причетний не тільки до гри на сцені, а що ти можеш бути причетний через гру вирішити власну проблему. І це так, ну, це дуже, дуже такий гарний процес. Протягом наступного місяця, квітня, ми покажемо три вистави. Вони тут будуть в Луцьку і в двох ще містах, де, ну, де є найбільша кількість жінок В П О, які приїхали, ну, зі Сходу сюди на Волинь. І таким чином ми зможемо якось залучити їх до вирішення власних емоційних проблем і, до, і власне, в принципі, до діалогу між, між тим, що в них зараз болить, і між тим, що в західному суспільстві, тут у нас на Волині відбувається, в принципі, також, що болить. Ось. Я сподіваюся, що це буде дуже, дуже прикольно, тому що, ну, ті вистави, які вони показують, цей наш театр, ну, мега надихаючі це просто, і вони настільки, вони настільки живі, настільки про те, що зараз в нас є у всіх, там це війна на Сході, це проблеми тих людей, які там воюють, це проблеми тих людей, які переселилися сюди. І просто коли це вкупі, коли ти розумієш, що людина, яка прийшла дивитися, вона в якийсь момент починає там додати гру акторів, ну, це щось надзвичайне, чесно.